Компанія GRAFIUS презентує лінію гранулювання PL-300 STANDART. Початковим елементом даної лінії являється шнек-калібратор ТШК-600, який дозовано подає сировину для просушування в сушильному комплексі ЧСА-500. Він складається з теплогенератора печі, яка проводить процес нагрівання повітря, всередині обкладається вогнеупорною цеглою та розтоплюється дровами або іншими відходами деревини. До сушильного комплексу також входять аеродинамічні труби, через які сировина проходить разом з потоком теплого повітря і просушується. Вентилятор дає можливість мати продуктивність тяги сировини до 500 кг за годину, а датчики, встановлені на трубах, демонструють температурний режим розігріву. Завершальний елемент сушильного комплексу – це циклон, який просушену сировину вигружає в шнек подачі ТШК-400. В ньому суміш повільно перемішується і дозовано поступає для переробки на грануляторі PZ-300. Далі готова гранула проходить відсів по барабанному охолоджувачу ОК-1500 і в завершальній фазі транспортером ЛПТ-300 пелета додатково охолоджується та вивантажується у вашу тару. За чистоту роботи відповідає система аспірації AS-300. Вона автоматично забирає відсів тирси з барабанного калібратора та захищає повітря від надлишкового вмісту пилу всередині приміщення. Додатково, за потреби використання до лінії підключається система зволоження сировини, яка монтується в бункер гранулятора і рівномірно подає воду. На цьому ми завершуємо огляд лінії гранулювання PL-300 STANDART. Якщо у вас виникли питання стосовно роботи обладнання або ви бажаєте замовити таку лінію, звертайтесь за телефонами, вказаними на екрані та в описі даного відео. Дякуємо за увагу!